Зараз ви побачите, як люди живуть в хостелі. Тут буде гарно влітку. Скажіть свою думку на тему такого замка. Чи ви б хотіли мати такий в хостелі, щоб не кожен мав ключ? Зараз я введу код.
Ззаді.
Окей. Так, ми вже всередині. Дуже класний великий хол. Перед тим, як я піду в кімнату, покажу вам цю кухню. Це мій фаворит. О, тут хтось щось готує, вже так пахне пловом. Картопля. Дві плити. Чистенько, охайно, мікрофольова піч, е, пральна машина, два холодильника. Ще одна мікрофольова піч, ще один холодильник і така кухня теж з плитою. І витяжкою. Люди можуть тут сушити речі, можуть теж там сушити речі. Але сьогодні у Вроцлаві якась така не дуже класна погода. Камерка все фіксує, хто заходить, хто виходить. Да-да-да. Доброго дня! Можемо показати вашу кімнату?
Будь ласка, будь ласка.
Тут є вільні місця. Ось так люди живуть в кімнатах. Зараз тут живе е, два чоловіка. Одне вільне місце, друге вільне місце, можна заселятися. Ось так приблизно виглядають кімнати в цьому хостелі. Практично всюди. Є також двомісні, є також трьохмісні і чотирьохмісні. Давайте прийдемо нагору, бо цей хостел дуже великий, він двохетажний. І покажу вам санузли і кухні, бо тут кухня не одна, щоб ви не переживали, що це дуже мало. Є таке місце, де можуть люди поїсти, посушити речі і теж бабах, ще один холодильник. Невеликий, прикольно. Все є. <laughs> Ще одна, один санузел. Без туалету можна прийняти душ, можна попрати свої речі. І одразу тут можна собі їх висушити. І ще один санузел, він трошки більший. Де тут у нас світло? Розвернутися де є. Так що нормально. Там на горі ще одна кухонька для тих двох кімнат. Скажіть свою думку, чи кухонь вистачає? Чи ви б могли в такому хостелі жити? Це задній двір, можна тут собі спокійно посидіти, зробити шашлички в межах розумного. Тому дзвони, пиши, контакти маєш в описі під цим відео. Ми на тебе чекаємо.